Всім привіт! Вітаю вас всіх в своєму садку, в садку у Наталії. Садок наш знаходиться в Дніпропетровській області, між Дніпром і Кам'янським, в садовому товаристві. Хто недавно приєднався до мене, дякую. Багато, бачу, підписалися. Мені дуже приємно. Пишіть коментарі, я всім відповідаю. Зараз будемо прибирати листя, дуже багато нападало. Вже, мабуть, останні такі теплі дні. Вже морози у нас, ну, заморозки. Було три градуса мороза, вже багато рослинок померзло. Так що деякі рослинки буду зовсім зрізати, убирати і буду <laughs> покажу вам. Будемо разом працювати. Мені дуже приємно. Пишіть, ставте вподобайки. Пішли разом працювати. В попередньому відео я вам показувала, який гарний сумах, які кольори в нього. Ну і що, був великий замор, ну як градуса три мороза було. І весь сумах осипався. Ось не тільки сумах, і горіх повністю осипався, ось листя. Зараз будемо прибирати. Ось приготувала грабельки. Буду, вже почала гребти там в тачку і буду вивозити все на город. Там все перепріє за зиму. Отак. Яблуня ще зелена стоїть. Буду працювати.
Ось і прибрала я вже своє листячко, правда, ненадовго, бо постійно ще сипеться листя з дерев, ще багато листя на деревах. Ну, а все ж травка зазеленіла, вже листя не видно. Це листячко, яке на клумбах, я його не прибираю. Воно так і лежить на землі, робить як муль... ну, служить як мульчою для рослинок, зігріває взимку їх. І весною його практично не видно, все переробиться черв'ячками. І для рослинок добре, і мені менше клопоту. Так що так, я постійно так роблю, і це листя все уходить за зиму, за весну. Ось так. А листя, яке я прибрала, ось я тачкою вивезла його на огород. І воно теж за зиму тут перепріє, а яке не перепріє, ми весною чоловік культиватором, у нас є культиватор, і ми переробимо в землю його, перепахає він, і все. Теж будуть поживні речовини для нашого ґрунту. І деякі ось дерева, це наша айва, і вона була примерзла, було здорове дерево. І оце пішло, от бачите, ось такий стовбур був. Прийшлось його обрізати, треба ще обрізати повністю. Ну тут пішла поросль, і отака айва, можливо, щось з неї ще буде. Я її прикрила оцим листячком. От щас зараз буду обрізати свої жоржини, вже бачите, які померзли. І е, тут у нас хурма росте. Я теж її, бачите, вже листячко, вона ось, ось таке листячко попадало, вже померзло. І я теж його прикрила, цю хурму, ось так листячком, утеплила і замульчувала одно, одноразово, і прикрила листям. А це в мене магонія падуболисна. Подивіться, вона ще невелика, але які краски, які кольори в неї. Гляньте. Ще це тільки починається. Дуже вона подобається мені своїм листячком. Таке блискуче на сонці, гарне. А ще вона отака потім зробиться, така почервоніє зовсім. Буде гарнюня.
Ось така вона декоративна. В цьому році вона пер-, перший раз зацвіла була, ну, небагато квіточок було, а цвіте, як мімоза жовтенькими квіточками. Дуже гарна. В кого великі кущі я бачила, ну, ну це просто глаз не можна <laughs> одірвати від неї. Дуже гарна рослина. Так що рекомендую, в кого ще нема. Ну, це я чекаю, поки вона в мене виросте. Ось. А це ось калина гордовина. Теж почала варіагата. Почала теж змінювати свій колір потихеньку. Ось коли вона потака буде вся, я вам покажу. Ну, дуже гарна теж. Ну, але вона повільно росте. Ну, нічого. Будемо чекати, хай росте. Ще її називають е, чорна калина, тому що в неї ягідки спочатку червоніють, але вона в мене ще не, не квітла, ще я цього не знаю. Ну, я дивилася про неї в других блогерів. Розказували вони. Так от потім чорніють ягідки, і їх потім можна їсти. А червоні, ну, не, червоні не треба їсти. Що її і називають чорна ще, калина чорна. А так калина гордовина. гордовина. Гарна калина. Бузина чорна вже почала збра... збро... збрасувати свої листячко своє. Ось уже деякі, деякі вже збросила. Ну і ще ось о, стоїть ще останні такі листочки, ще не повністю. Це ось ягідки такі. Ну, так багато ягідок не бачу, а от трішечки ось є. Ну, вже воно померзло. Ось так. А це ось уже теж померзла. Е, як же ж я її назвала? Купувала і мені назвали неправильну назву. Ну, аби тільки купила. А це горець. Горець, правда, не знаю, який сорт горця. І мені сказали, що він дуже агресивний і прийдеться, можливо, на наступний рік його звідсіля пересадити. Ну, ось так він за цей рік він наріс. Був невеличкий саджанець. Ну, ось уже, ну, він мерзне. Дивлюсь, бачите, вже листя ось вже померзне, його прийдеться повністю обрізати. Ось. Ось моя така гарнюня туйка.
Зрізала ягоди годжі. Ось оце обберу зараз ягідки. І щось заморожу, а щось, можливо, висушу. Її можна і сушити, і заморажувати. І потім ось таке вітамінчики взимку. Зірвала трішечки чорнобривців, вже теж померзли на насіння. Тому що іноді отак <laughs> вирвеш кущик, вибросиш, що посіється само. Я потім розсаджую їх, ну, де мені потрібно. А що в цьому році щось зовсім так погано вони взійшли, ну, самосіви. І я вирішила трішечки зібрати, щоб вже посіяти там, де мені треба це насіння. Я люблю чорнобривці. Люблю, як вони гарно квітують такими своїми кущиками помаранчевими. Ось так. Зараз буду оббирати. Ось такі ягідки. Я вам показувала. Хто не бачив, подивіться моє відео про годжі. У мене є відео на каналі, і там я розказую, чим вона корисна. Ну, а чим, звісно, кому не потрібно її вживати. Там все я розказала в тому відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Ось такі ягідки годжі. І ще хочу вам показати і посіяти разом з вами отакий часничок на зелень. Оце обрізала головки часничку, коли він випустив е, такі, ну, на цвіт такі головки. І ось зрізала, просто зрізала. І вони у мене тут стояли довгенько в, в кульочку в такому. І отакі посадовий такий матеріал получився. Насіннячко, зубці, зубці такого часничку. Оце можна зараз щас посіяти. І якщо ви хочете, щоб у вас було на наступний рік уже свій посадовий матеріал, дуже, ну, побільше його було, ось ми посіємо, або просто на зелень, просто на зелень. Отакі зубці можна посіяти І вони будуть уже у вас головки, будуть більші. І потім ви можете його уже розсаджувати і робити, як вам заманеться. Ось я так густенько посіяла. Ось отак густенько посіяла. А на наступний рік, що піде на зелень, повириваю, а що, можливо, можливо, буде на консервацію піде. Отак. Тому що в мене і так багато свого часника, ну, а цей якось шкода було вибрасувати, викидати. Ну, і я оце вирішила таку грядочку зробити і посіяти. Зараз трішки присиплю земелькою і зверху навозом. І буде отака грядка зелені з часника. Ще хочу показати вам, як змінився, змінив колір бородач. Подивіться, який він гарний, меланжевий. Отакий бородач, дуже гарнюній. Який колір. Дивіться, зелений, червоний. Ось такий бородач. Я вже вам показувала в одному із відео, де я показувала свої злаки. Ось такий гарний бородач. Ну от і все. До зустрічі. Гарного всім настрою і мирного неба.